Рівно рік, як у мене були проблеми з батарейкою. А зараз знову якісь проблеми. І вирушаю на станцію. І на рівному місці я попав на 7600. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Давно я не випускав відео. Але на даному етапі я буду продовжувати канал і контенту буде дуже-дуже багато. Так що обов'язково підписуйтесь, діліться цим відео, буду завдячний. Так що змінилось з останнього відео? Практично вже рік пройшов, і зараз я вам розповім про це. З останнього відео, коли у мене зламався автомобіль, точніше батарейка, я вже проїхав 50 тисяч. Проблем з нею не було. Але є деякі але, які я буду далі модернізувати і побачите, що буде. Але це в наступному відео. Я проїхав 50 тисяч, проблем з автомобілем немає. Тільки ходова. Ну, ходова це більш стосується наших доріг дуже чудових, але маємо те, що маємо. Що я хочу сказати? Була невеличка проблема на минулому тижні. Зараз я вам розповім, що було. Так що ж було на минулому тижні у мене? Зараз розповім вам. Інколи, як зараз навігація Tesla, ну, глючить, коли реби вмикають, і я зараз знаходжусь не в лісі, я знаходжусь на Севастопольській площі. І в даний момент в мене теж зависла навігація. Як це вирішується? Або чекати, але чекати можна тиждень, два, і воно потім тільки роздупляється, можливо так сказати. Є ще варіант: цю клавішу зажати і цю. Що я і зробив. Але автомобіль, цей дисплей працював, а цей перезавантажувався, перезавантажувався. І на цьому я поїхав додому. Після того, як я приїхав додому, я скинув клему на маленькому акумуляторі, а також основну велику батарейку. Автомобіль чудово перезавантажився і завантажився. Повністю працював, але я вичитав на форумах те, що можна зробити Factory Reset, все видалити, і він буде працювати швидше, тому що, можливо, там вже пам'яті не вистачає, або ця тегра вже підходить. Ну, це ми вирішимо, не вирішимо, а далі буде видно, що з цією тегрою робити. На даний момент вона працює, але після того, як Після того, як перезавантажив систему, в мене виникла помилка. Помилка! Зверніться в сервіс. Рівно рік, як у мене були проблеми з батарейкою. А зараз знов якісь проблеми. На жаль, я не знаю, в чому проблема, але такі помилки W026, W086 по помпі було. Ну і по компресору теж якісь є помилки. Так, і F086. І це ми зараз маємо такі помилки. Їхати я не можу. Ну, якось так. А, ключа нема. Ну, але автомобіль не їде. Якось так. Така от ситуація. Завести автомобіль неможливо. Ну, <laughs> я що не робив до 4 ночі, з неї промурижився, і на ранок я вирішив відправити автомобіль на сервіс. Машинка погрузили і вирушає на станцію. Після того, як я привіз автомобіль, його буквально за скільки? За півгодини збили помилки. Я в цей час від'їхав і мені виставили рахунок на 6300 за помилку. Плюс евакуатор 1300. І на рівному місці я попав на 7600. Хоча міг би до Олександра поїхати, але в нього було зайнято. Tesla Fix, до якого я завжди їжджу, і вам рекомендую. У нього було все зайнято, він сказав, що може зайнятися тільки там, це в мене помилка десь вівторок була, а він говорить, що на п'ятницю можеш привозити. Ну але куди треба, щоб автомобіль працював. І я би втратив більше би коштів, якщо би автомобіль просто стояв. Також в мене є зараз ліцензія, вона точніше була, але я вже на жовтих номерах, і я можу їздити по смузі громадського транспорту. Скажу, що це топ, тому що швидкість виконання замовлення зростає в рази. От як зараз я їду по смузі громадського транспорту. І бачите, зліва затор. Тут завжди затор. Хто знає, що це. Це у нас Дружби народів. Зараз він по-іншому називається. І ось навіть поліція мене не зможе зупинити. Як ви бачили, вони ззаді, позаду у мене. Ну. На цьому каналі буде про таксі, але буде менше відео, буде тести, обзори, огляди на електромобілі, також тюнінг Tesla і багато-багато чого іншого. Так що обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. Пока!